Кожен крок – справжнє випробування через жахливий біль. А пересуватися без ціпка поки взагалі не виходить. Просто зараз журналістка одинадцятого Ольга Журавель вчиться ходити наново. Чотири місяці тому рокова аварія перетворила її життя на пекло.
Це Журавель, яка весь час ходила на підборах.
сімнадцяте липня, дев'ята ранку, водій на білому «Нісані» їде з правого берега Дніпра. Йде на випередження, раптово втрачає кермо. Вилітає просто на зустрічну смугу. Зіткнення. У цей момент назустріч їхала «Шкода Фабія». Саме у цій автівки таксі і поспішала на роботу наша колега Ольга Журавель. Удар був такої сили, що її із автомобіля буквально деблоковували надзвичайники, а «Нісан» влетів ще й у маршрутку. Блакитному спринтеру зім'яло бампер.
Ось він мене вдарив. В маршрутці не було травмованих, у мене було мало людей. Вийшли і пішли.
Я ехал по своей полосе, раптово аж удар, теряю сознание, очнулся на обочине. Все, больше ничего не могу сказать. Сломаны пальцы руки, ребра, э, колено и сломаны, ну, эти плюсневые кости на стопе.
Тоді постраждало шестеро людей. Найбільше – Ольга. Без свідомості з численними травмами її одразу шпиталізували.
На щастя, моя пам'ять викреслила саме все, що відбувалося в цей день. Я пам'ятаю лише, як я поспішала на роботу, викликала таксі і пам'ятаю, як я вийшла з будинку, сіла в таксі, вже якісь там уривки приходять мені на пам'ять, вже спливають з часом. Причому такі, що я бачу збоку, як мене вже випилюють з машини, тобто, мабуть, що була клінічна смерть.
Два тижні коми, надважкі операції, пробудження, усвідомлення нової реальності і біль, страшенний біль у тілі.
Близько двох тижнів я була в комі. Коли вийшла, то я не хотіла вірити про те, що мені говорили, що зі мною трапилось саме Д Т П. Я не хотіла в це вірити. Біль дуже сильний, це нейропатичний біль, і досі ще не зрозуміло, що там, який нерв перетиснуто, але він просто заважає реабілітації. Все, що я намагаюся робити, воно, ну, дуже обтяжується цим болем. Боляче не лише ходити і стояти, але навіть сидіти.
Скільки триватиме реабілітація, невідомо. Ольга, яка бореться за кожен крок, ще донедавна виборювала справедливість для інших. За роки роботи авторка телепроєкту «Злочин і покарання» без перебільшення допомогла сотням людей добитися правди.
Вітаю, я Ольга Журавель, з вами телепроєкт «Злочин і покарання». Дніпровське метро зібрало сьогодні поціновувачів електронної та експериментальної музики. Сьогодні на території реабілітаційного закладу сорок чотири гостя, дев'ятнадцять ветеранів та члени їхніх родин.
Після того, як справа розглядалася вже півтора року, і заборонялася присутність ЗМІ, Оля зайшла до суду впевнено і відразу почула вигук секретаря суду про те, що вони змушені, вони обов'язково мусять вийти. Це було дивно. Обвинувачений веде себе агресивно, але дуже боїться висвітлення. Але Ольга Журавель аргументовано пояснила, чому вона має право бути присутньою в засіданні і провадити свою професійну діяльність.
Вона дуже багато е, користується повагою, не, не в кабінетах, а серед громадян. Подивіться, коли вона про Вікторію перший показала, я дивився переглядів дев'яносто вісім тисяч.
Однак чи вдасться добитися справедливості у своїй справі? В Амур-Нижньодніпровському суді вже почалися слухання.
Зараз перше судове засідання, тому сьогодні будуть вирішені процесуальні питання. Загалом то нас очікують ще судові засідання, на яких будуть вивчатися докази, ми будемо переглядати це, це страшенне відео, яке є в матеріалах справи, і ми будемо потім вже з Олею говорити про її, про її травми.
А що ж обвинувачений? Що каже той самий водій, який спровокував Д Т П?
То була фатальна випадковість. Тобто я не був у стані алкогольного чи наркотичного оп'яніння. Я не їхав сто двадцять, сто п'ятдесят, як деякі були повідомлення в телеграм-каналах. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що так, я визнаю свою провину. Я з моменту аварії по даний період допомагаю потерпілим.
Він найняв мені доглядальницю за свої кошти. Це він зробив так. Потім треба було купити матрас спеціальний протипролежневий, він також його купив. Щодо реабілітації він не допомагав. Ну. З лікуванням і операціями мені допомагали мої роботодавці. Я дуже вдячна телеканалу.
Попереду ще багато судових засідань, а тим часом Ольга знову вчиться жити після аварії, що геть змінила її світ. Одинадцятий телеканал уважно слідкуватиме за розглядом цієї резонансної справи. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.